Кажуть, що в жінки повинен бути тільки один парфум, але кожен день інакший. Ви згідні з цим? Напишіть тут. У мене всього 6 парфумів, ще на один день тижня не вистачає, щоб був у нас щодня інакший. Але в них більшості вони всі солодкі або трошки різкуваті, такі зимові більше аромати. А так як вже почалась весна, мені захотілося чогось свіжішого. І сьогодні я відкрию собі ось ці парфуми, номер 63, відповідник Dolce Gabbana Імператриця. Вони мають бути свіжі, легкі. Зараз будемо випробовувати. Ну що, починаємо відкривати. Дуже гарно запаковані. Це заводські парфуми. Відкриваємо. Ось, дістаємо ці парфумчики. Ось 63-й. І будемо пробувати. Дуже класний аромат. Вони описані як фруктові парфуми із водними нотками. Ось, і цей аромат дуже ніжний, там ще є жасмин, я люблю жасмин. Ось, він такий ніжний, легкий, справді солодко-свіжий. Ось, на весну для мене він буде ідеальний. Ось. Дуже класний аромат. Зараз почекаю, хай ще трошки розійдеться. Відкриється друга нота з жасмином. Ну що, кілька хвилин почекала, щоб відкрилась друга нота. І скажу вам, дуже класний аромат. Квітково-фруктовий, але не приторний, з водними нотками, ароматом жасмину, лимонного дерева. Це тут така свіжість намішана. Дуже-дуже класний цей аромат, номер 63. Хто хоче собі на весну такий свіжий, неприторний аромат, але щоб був стійкий і шлейфовий, я вам рекомендую ось цей 63-й. Не пошкодуєте. Ще хочу нагадати, що парфуми від бренду Prouvé – це є французькі парфуми, 20% аромакомпонентів. Це натуральні парфуми, які мають сертифікат якості Prouvé. Ось тут написано Made in France. Це є справжні французькі парфуми. Не турецькі, не якісь там незрозуміло де зроблені в підвалі, а справжні французькі парфуми, якісні, заводські, стійкі, шлейфові, не викликають алергії і дуже класно тримаються на тілі і на одязі. Ось. Хто хоче французькі парфуми, пишіть мені в приват. І ціна дуже-дуже спокуслива.